Слава Україні! Загалом за тиждень відбулося тисяча двісті сорок чотири боєзіткнення. Ворог продовжує зосереджувати основні зусилля на Лиманському, Костянтинівському, Покровському, Олександрівському та Гуляйпільському напрямках, де тривають важкі бої. На Північно-Слобожанському і Курському напрямках українські воїни минулого тижня відбили дев'ятнадцять атак російських загарбників. На Південно-Слобожанському напрямку противник протягом минулого тижня здійснив п'ятдесят дев'ять атак у районах населених пунктів Вовчанськ, Стариця, Приліпка та у бік Ізбицького, Дворічанського, Колодязного і Григорівки. На Куп'янському напрямку ворог протягом минулого тижня сорок п'ять разів атакував у бік Куп'янська, Петропавлівки, Новоплатонівки, Глушківки, Піщаного. На Лиманському напрямку протягом минулого тижня Сили оборони України відбили дев'яносто дев'ять атак противника у районах населених пунктів Новоселівка, Зарічне, Середнє та у бік населених пунктів Дружелюбівка, Озерне, Лиман, Дробишеве, Ставки. На Слов'янському напрямку Сили оборони України відбили тридцять шість атак поблизу населених пунктів Серебрянка, Дронівка, Сіверськ. На Краматорському напрямку минулого тижня українські воїни відбили одинадцять атак поблизу населених пунктів Васюківка, Новомаркове, Предтечине та у бік Бондарного. На Костянтинівському напрямку протягом минулого тижня противник здійснив сто сорок вісім атак у районах населених пунктів Олександро-Шультине, Плещіївка, Костянтинівка, Степанівка та у бік Софіївки. На Покровському напрямку Сили оборони України протягом минулого тижня відбили триста вісім атак у районах населених пунктів Мирноград, Родинське, Покровськ, Котлине, Удачне, Молодецьке, Дачне, Філія та у бік Родинського, Гришиного, Нового Шахового. На Олександрівському напрямку минулого тижня Сили оборони України відбили сто три атаки ворога поблизу населених пунктів Зелений Гай, Вороне, Красногірське, Рибне, Андріївка-Клевцове, Вербове, Вишневе та Злагода. На Гуляйпільському напрямку протягом минулого тижня російські окупанти здійснили сто дев'ятнадцять атак поблизу Солодкого, Варварівки, Білогір'я, Гуляйполя та у бік Добропілля. На Оріхівському напрямку ворог тридцять чотири рази атакував позиції Сил оборони України у районі Щербаків, Степногірська, Степового, Плавнів та у бік Павлівки. На Придніпровському напрямку протягом тижня ворог дванадцять разів атакував у напрямку Антонівки та Антонівського мосту.
Протягом минулого тижня російські терористи завдали вісім ракетних ударів, застосувавши вісімдесят шість ракет, триста сорок сім авіаційних ударів, зокрема скинули вісімсот дев'яносто одну керовану авіаційну бомбу. Здійснили двадцять п'ять тисяч шістсот сімдесят чотири обстріли, шістсот сімдесят два із них із реактивних систем залпового вогню, та застосували для ударів по території України тридцять вісім тисяч п'ятдесят сім дронів «Камікадзе». За минулий тиждень авіація, ракетні війська та артилерія Сил оборони України уразили тридцять один район зосередження особового складу, озброєння та військової техніки російських окупантів, дев'ять пунктів управління військами, два пункти управління безпілотниками, дві артилерійські системи та ще одинадцять інших важливих об'єктів російських загарбників. За тиждень орієнтовні втрати ворога склали сім тисяч сімсот сімдесят російських окупантів убитими та пораненими. Сили оборони України знищили два літаки, тридцять чотири танки, шістдесят одну бойову броньовану машину, двісті п'ятдесят дев'ять артилерійських систем, шість реактивних систем залпового вогню, один засіб протиповітряної оборони, шістдесят три крилаті ракети, три тисячі шістсот двадцять три безпілотні літальні апарати оперативно-тактичного рівня, дев'ятсот вісімдесят дев'ять одиниць автомобільної техніки російських окупантів. Ставайте до лав Збройних сил України! Ми переможемо! Слава Україні!